Хол кіноконцертного. Щойно замовкла тривога, в холі самотній кіт, охоронець казни кіноконцертного, та занудьгував святий Миколай у санях. Горить новорічна ялинка. У парадних жовтих худі в хол виходять сумні працівники кіноконцертного на першу святкову фотосесію. Вони розуміють, сьогодні на святкове шоу, присвячене їх 35-річчю, буде не дуже багато глядачів. Захід практично без реклами. Тільки для дуже поінформованих глядачів та друзів, мабуть, вперше за 35-річну історію вечір для своїх. Та їх було б більше, якби знали. Перші глядачі. В залі багато вільних місць. Втішає тільки те, що практично всі телекамери фотокореспонденти в залі, а це означає, все знімуть, покажуть і розкажуть. Ось такий трохи сумний пролог до шоу-програми «Битва титанів» до 35-річчя кіноконцертного комплексу, яка відбулася 7 грудня, і хто на ній не був, тільки жалкуватимуть. А далі в телеграфному режимі про все, що там було.
Вже 35 років живе ККК – кумедний, казковий, креативний світ, в якому уживалися і уживаються різні персонажі, різні характери, різні емоції, настрої, ідеї. Сказати, що це завжди легко і просто, звісно, ні. Бо скільки людей, стільки і правильних думок. А довести опоненту, що твоя ідея краще, а ти розумніше, буває складно, а іноді навіть неможливо. Але якось протягом 35 років все ж таки це виходило. Люди домовлялись, і завжди був класний результат. Правда, до сьогодні. Чи то колективчик такий зібрався, чи то вік такий прийшов, все ж таки 35, не діти вже. Чи хто його знає, може й ретроградний Меркурій винний. Але вирішили колеги, вони ж цікаві персонажі, вони ж друзі, з якими і ворогів не треба, розібратись, хто з них краще і головніше, хто всі подарунки отримає і свічки на торті задмухає. Тож, пані та панове, ви маєте унікальну можливість бути присутніми на шоу талантів «Битва титанів. Емоції». Знайомтесь, наші учасники.
Так, хто переможе сьогодні, і так відомо, тому це не займе багато часу. Тож, друзі, і ми перейдемо до святкування день народження кіноконцертного комплексу.
Дійсно, результат вже давно відомий. Зірка ж тут одна.
Ну, все повинно бути згідно з і відповідно до. То конкурс, ну хай буде конкурс, але повинні бути правила.
Учасник номер 1 Дімусік. Власний, самозакоханий, невизнаний король. Тотемний талісман Тетяна Бобанець, яка втілює його забаганки в життя. Та Володимир Печатнов, який співпрацює зі словами «Як ви мені дорогі».
Я король ходжу сюди, і смак маю я завжди. Кращий у мене тут костюм, він для всіх як опіум. Я король ходжу сюди, і смак маю я завжди. Кращий у мене тут костюм, він для всіх як опіум. Я тут, короче, сильно захотів тигром побути серед цих котів. Шансів немає у наших дівчат, бо поряд з ними сильний кандидат. Мій зірковий час настав, і я обертів набрав. Я король ходжу сюди, і смак маю я завжди. Кращий у мене тут костюм, він для всіх як опіум. Я король ходжу сюди, і смак маю я завжди. Кращий в мене тут костюм, він для всіх як опіум.
Учасниця номер 2 Катя. Добра, відкрита співоча душа. Бачить в людях тільки хороше. Тотемний талісман. Едуард Віхарєв, що розбирається в таємницях звукорежисури. Та Олена Штейко, з якою вони разом розуміють вагу та цінність теплих шкарпеток.
Люблю я працювати, собі завдання брать, цим я тут живу, наповну дихаю. Але тільки не завжди завдання є, щоб доручати їх мені. Ну і коли це все мене, залучатимуть мене, Візьму собі таку мету, до цього я усе зведу. А я не можу більше так, долетай же мені знак, коли цей день настане тут, знайдеться спільний наш маршрут. Я можу співати різні пісні, а можу зіграти будь-які ролі, давайте мені.
Учасниця номер 3. Сивка. Вимоглива, завжди незадоволена всім і всіма. Кричить і цмакає на людей. Тотемний талісман. Дмитро Передній, що діє як заспокійливе і знає чарівні слова. Сивка, не кричи, все зробимо. Та Микола Лобур, який має чарівний еліксир і золоті руки.
Каву вже беру, що психуєш. Знаєш же сама, що я круче всіх. Краще я за всіх, чуєш мене, чуєш. Все, що треба нам, я завжди зроблю. Не працюєш ти, значить не існуєш. Мій девіз ти знаєш по життю. Битву розпочну, піснею качну, образом візьму, поглядом пальну, розпалю в собі ціле вогнище. Знову телефон, що ти хочеш ще? Я вже біжу, чуєш мене, чуєш? Та я все зроблю, хоч валюся з ніг. Каву вже беру, що психуєш. Знаєш же сама, що я круче всіх. Краще я за всіх, чуєш мене, чуєш. Все, що треба нам, я завжди зроблю. Не працюєш ти, значить не існуєш. Мій девіз ти знаєш по життю.
Учасниця номер 4. Новенька. Не знає, що робити, кого питати, куди бігти. Бажання є, досвіду нема. Тотемний талісман. Божечки, ну хоч хтось.
Сюди прийшла я нещодавно і якраз собі знайшла колег я гарних, тільки от не знаю я, до кого приєднатись з них, обрати як, проблема в мене головна. На-на-на-на-на, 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 на-на-на. Розумні є просто гарні, ось тому всі для мене надії марні, все ніяк. Я не знайду місце серед них своє, і тому поки танцюю я одна. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Красивим я дам перевагу на цей раз, А ні, не так, розумних оберу якраз. Ну ось біда, куди ж податися мені, бо в той же час розумна я і гарна на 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 на.
Зірка голослива, нетерпляча, тороплива, тотемний талісман Наташа Єршова, що допомагає у зйомках Тіктока, та Сергій Єршов, який завжди надає емоційну підтримку у вокальних справах. Краще Фіщук ти все одно не заспіваєш.
Сили небесні, з ким я зв'язалася, сили небесні, хто це видумав, сили небесні, з ким я зв'язалася, сили небесні, кинули ККК. Бідна Оля, кажуть люди, кажуть звідусюди, а для мене знак. Думала, весело точно не буде, весело скажу ще як. Бідна, кажуть люди, кажуть звідусюди, а для мене знак. Думала, весело точно не буде, весело скажу ще як. Па-рам-парам, па-рам-па-па-па-ра-па-па-па-пам, воу-воу, yeah.
А ми переходимо до конкурсу з запрошеною зіркою. Зустрічайте! Справжня зірка кіноконцертного комплексу 20 та 21 століття. Фантастична, енергійна Людмила Любива.
Ой, дурі, дурі, дай, дурі, дурі, дай. Ой, дурі, дурі, дай, дурі, дурі, дай. Чорна хмара налякала, ми сховались під вербу. Він чорнявий, я русява, віри я йому не йму. Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде.
Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде.
Неперевершена, незабутня Ніна Баришевська.
Люди тополі, полі хитаються, люди без волі, нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Помічник директора кіноконцертного комплексу з комерційно-правових питань періоду 2008-2015 року Денис Маслій.
Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ.
Годинник вперто роки рахував, і кожен та як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Зустрічайте! Весела та запальна Ольга Сорока.
Яка в мене може бути радикальна трансформація, коли навколо тиснуть люди, їхня радіація, коли йде від них негативна вібрація? Я не знаю, нащо вам та інформація. Навколо мене крутяться вільні анархісти, я вже не знаю, що їм розповісти. Навколо ходять одні Провокатори придумали собі, що вони імператори, і все міняється, як погода, б'ються, не знаючи, що таке свобода, дивлять на світ крізь вузький патерни, хай нахер йдуть такі імператори. А багато втратили, в халепу втрапили і з часом попадали вони.
Творчий і креативний Михайло Архіпов.
Танці різні є на світі, диско, брейки, ча-ча-ча. Але треба бути в тренді, зараз дам вам гопача. Кращий танець гопача. Всі танцюють гопача.
Гопача! Гопача! Гопача — це супер танець, гопача — це супер двіж. Всі танцюють, наче діти, і Славутич, і Париж. Кращий танець гопача. Всі танцюють гопача. Гопача!
Хто отримає всі подарунки та задмухає свічки на торті? Але спочатку фінальне дефіле.
На землі, на цій землі немає ні краплі подібних. Не йдеш, летиш. Як вона робить це, скажіть? Так ніжно, ніжно. Викликає мені за мить своїм поглядом, голосом, викликає мені емоції, що крали мої ночі. Я закривав очі, але зовсім не спав. Я рахував кроки, не потрапляв ноти, а вона досі не знає, хто мене до цього спонукає. Є, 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 як завжди чарівна. Є, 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 як завжди чарівна. Добре, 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 ти найкраще, не інакше. Мрії розквітають квіти літо, зачаровані наче я. О, хоч і ночі наче вічні, але так точно краще. Хоч не стою, а Падаю, коли тебе бачу, ти як завжди чарівна і так постійно для мене. Ну, як вона робить це, скажи? Так ніжно, ніжно.
Сьогодні, в цей святковий день, кіноконцертному комплексу 35. Ваші оплески. Кращі з кращих. Наші переможниці. Людмила Любива. Ніна Баришевська. Лариса Маслій.
Дорогий наш глядач, я розпочну перша. Сьогоднішній вечір – це ще одне підтвердження того, що ми сильні духом і ми велика команда. Команда кіноконцертного комплексу, команда відділу культури Славутича і команда славучан. Дякую за те, що завітали сьогодні до нас. Нам лише 35. Дякуємо всю колективу за те, що ми сьогодні були, я була за кулісами, дивилася, насолоджувалася. Дякуємо.
Дорогий колектив кіноконцертного комплексу, сьогодні свято спільне, спільне культпрацівників, які 35 років дарують пісню, танець, слово, душу і тих глядачів, які так люблять завітати до кіноконцертного комплексу, незважаючи на різні події. Сьогодні це хаб волонтерський. Колись це був фестивальний центр, але вірю, що він буде, бо разом ми переможемо. Всім вам радості, переможного настрою і енергії, щоб вона ніколи у вас не потухала. Із святом!
Кіноконцертний був і є. Він сил, наснаги додає. Кіноконцертний є і буде. Тут працьовиті, творчі люди. Кіноконцертний відтепер і патріот, і волонтер. Черпа натхнення із глибин. На світі він такий один. Вітаємо кіноконцертний з ювілеєм!
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, це край і твій, і мій. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємося від собак і дамо переможний знак.
Дякую Глядач. Дякую за те, що були з нами, розділили наше свято.
Все, дякуємо ювілярам та вдачі вам у новому 2024-му, 36-му сезоні в історії кіноконцертного комплексу.
Дякуємо і до нових зустрічей.
Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємося від собак і дамо переможний знак.